Наш зоопарк зачиняється.
Усе, Люба, ходімо, ходімо.
Нас повсюди оточують небезпечні створіння.
Ходімо.
Небезпечні? Справді?
Рано чи пізно станеться якесь лихо.
Здається, щось тут не так.
Мадам та месьє, це зоопокаліпсис!
Монстри захопили зоопарк.
Ситуація тут гірша, ніж я думав.
Ти високий і стрьомний.
Зробімо це по-моєму.
Серйозно?
За моїм сигналом.
Стулися, блохастий!
Він перетворився на якогось липкого зомбі. Нижчий в харчовому ланцюгу йде першим. Ти, щурисько.
Годі, я капібара. Я знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть.
Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба.
Але тільки разом ми впораємося.
Грейсі!
Рятуйте, рятуйте!
Ніч жаху в зоопарку.
Très bien, друже. Ще трішечки ближче.
У кіно з 6 березня.